Вітаю, шановні 10 класи, і сьогодні ми поговоримо про український національний рух на Буковині та у Закарпатті. Ми ж з вами знаємо, що західноукраїнські землі – це не лише Східна Галичина, яка намагалася створити власну державу з УНР, яка пала під ударами польської армії, а також це і Буковина та Закарпаття, а саме Північна Буковина, яка була заселена більшістю українців. Цей регіон, як і Галичина, входили до Австро-Угорської імперії. Одразу після розпаду цієї імперії, та й навіть до початку розпаду, 25 жовтня 1918 року, у Чернівцях було створено Український краєвий комітет Буковини, який очолив Попович. Український депутат Австрійського імператорського парламенту. Незабаром він почав перебирати владу в імперській адміністрації. 27 жовтня румуни створили свою Румунську національну раду, яка претендувала на владу в краї. У цей час українські військові частини, що перебували на Буковині, були відкликані для боротьби за Львів, і українці краю залишились без військової сили. 3 листопада 1918 року Буковинське народне віче, яке проводив краєвий комітет, вирішив приєднати українську частину Буковини до Західноукраїнської держави. Також висловила вимогу прилучення австрійської часті української землі до України. І нарешті опротестувала спроби Румунської національної ради оголосити всю Буковину румунською землею. Після переговорів української та румунської сторони 6 листопада австрійське керівництво, яке ще не зберігалося, передало владу Поповичу, представнику Українського комітету, і Ончулу, представнику Румунської національної ради. І ці дві інституції мали правити тими частинами Буковини, де їхня національність становила більшість. Але ці домовленості не надто вплинули на подальші події. Того самого дня керівник Румунської національної ради Флондор звернувся до Румунії з проханням вислати війська, які 11 листопада вступили до Чернівців. На початку листопада румунські війська окупували також Хотинський повіт, який був складовою частиною Бессарабської губернії. В січні 1919 року тут відбулось найбільше повстання проти румунських окупантів. Повстанці захопили міст через Дністер, зайняли Хотин та утворили Хотинську директорію. Загалом вони зайняли близько 100 населених пунктів у двох повітах Бессарабії. Але повстання було придушено регулярними румунськими військами. Близько 4 тисяч повстанців і 50 тисяч біженців перейшли через Дністер на територію України.
Румунські каральні загони жорстоко розправились з українським населенням Хотинщини. Було спалено десятки сіл, понад 15 тисяч селян розстріляно або замордовано. Територія залишилась за Румунією, але боротьба на цьому не припинилася. У наступні роки бесарабське питання також стало джерелом напруженості у відносинах між радянськими республіками, які не визнали окупації, і Румунією. На початку 20-х років радянські спецслужби і партійні органи Комінтерни стимулювали антирумунський повстанський рух на території Буковини та Бесарабії. Кульмінацією боротьби стало Татарбунарське повстання 1924 року. Але увесь наступний міжвоєнний період цей регіон входить до складу Румунії. На Закарпатті ситуація була складнішою. 16 листопада 1918 року Угорщина проголосила свою незалежність. Нова республіка заявила претензії на всі території, що входили до Угорського королівства, включаючи і Закарпаття. Національні меншини Угорщини – серби, словаки, українці, румуни – були невдоволені таким поворотом подій і розпочали боротьбу за власну державність. У листопаді 1918 року на Закарпатті починають виникати народні ради, які брали на себе функцію місцевої влади. На деякий час в краї встановлюється двовладдя. Діяла угорська адміністрація, яка після короткочасного шоку почала знову свою активну роботу, і Народна рада. У діяльності Народної ради чітко виокремлюються три політичних напрямки. Перший – приєднання краю до Угорщини, другий – до новоутвореної Чехословаччини, третій – до Соборної України. Щоб отримати в складі Угорщини території, населені національними меншинами, уряд Карої створює спеціальне міністерство для неугорських національностей. 21 грудня 1918 року парламент приймає закон про автономію руської нації, що живе в Угорщині, згідно з яким Закарпаттю під назвою Руська країна зі столицею Мукачевому було надано широкі автономні права. Міністром у справах Руської країни був призначений Сабо. У березні 1919 року був проведені вибори до Сойму краю, який відбув свою єдину сесію. Зрив подальшої роботи Сойму був зумовлений заявою Сабова, що міста Ужгород, Мукачево, Берегово, Сигіт, Севлюш, Свалява, Солотвине є інтегральною частиною Угорщини. Навіть лояльно налаштовані до Угорщини депутати Сойму відмовились працювати до моменту справедливого визначення кордонів краю. Тим часом представники проукраїнських сил приймають рішення про скликання Конгресу в Хусті 21 січня 1919 року.
А в ніч з 7 на 8 січня 1919 року Гуцульська народна рада за допомогою української Галицької армії роззброїла угорські війська на всій Гуцульщині та проголосила Гуцульську Народну Республіку, яка протрималась до червня 1919 року. А тим часом, 21 січня 1919 року в Хусті відкриває свою роботу Конгрес, на якому були присутні 420 депутатів. Конгрес був широким представницьким форумом, але не всенародним волевиявленням народу. Делегати просили прийняти край до складу Соборної України, але вимагали зважати на їх окремішне положення. Це була вимога автономії. Реалізувати цю постанову в тих умовах виявилося неможливо. У цей самий час проявили політичну активність русини Америки, емігранти Закарпаття в США, які відіграли вирішальну роль в долі краю. 12 листопада 1918 року на з'їзді в Скрентоні вони приймають рішення про приєднання краю до Чехословацької республіки та обрання своїм представником молодого адвоката Жатковича, який приїздив до Європи і розгортає активну діяльність в цьому напрямку. У грудні 1918 року серед русинів Америки було проведено плебісцит, на якому 68% висловились за приєднання батьківщини до Чехословаччини. Навесні 1919 року в Угорщині відбувається ще одна подія, яка вплинула на Закарпаття. 21 березня 1919 року в результаті політичної кризи влада перейшла до рук радикальних елементів числа соціалістів і комуністів, яких фактично очолив Кун. В Угорщині була проголошена радянська влада. 22-23 березня 1919 року ця влада подекуди із застосуванням зброї була встановлена і на більшій частині Закарпаття, крім Гуцульщини. Очолила її група комуністів Руської країни, яка була створена при Центральному комітеті Угорщини в лютому 1918 року. Радянська влада на Закарпатті проіснувала лише 40 днів. Усю повноту влади в цей час на себе перебрали жупні директори, яких призначали з Будапешта. Нова влада скасувала буржуазний суд і створила тимчасові революційні трибунали, склад яких персонально призначався в Будапешті. Усі службовці під страхом смерті мали виходити на роботу та скласти присягу на вірність новій владі. Була націоналізована промисловість із кількістю робітників понад 20 осіб. Ними керували комісари, призначені з Будапешта. Проводились реквізиції, конфіскації, була розгорнута аграрна реформа.
Виборчих прав були позбавлені ті, хто використовував найману робочу силу. Торговців, священиків, монахи. До цих верств населення належали всі освічені руси. Створювались загони Червоної армії, червоноармійці, забезпечували всім необхідним і отримували велику платню. Завдяки цьому до Червоної армії йшло багато селян. 18 квітня 1919 року почала створюватись служба держбезпеки. У цьому за структурою та функціонуванням ця влада нагадувала більшовицьку в Росії. Але вона мала низку суттєвих відмінностей, не було масових репресій, комуністи не обіймали командні пости, стара державна машина не була зламана. Це пояснюється такими причинами, як, по-перше, місцеве населення не дуже підтримувало ідеали нової влади і не відрізнялося крайнім радикалізмом. По-друге, місцева інтелігенція зробила все можливе, щоб придушити вістря революційних постанов уряду в Будапешті. Для придушення Угорської Радянської Республіки Антанта організувала проти неї агресію, яка призвела до війни Угорської Радянської Республіки з Румунією та Чехословаччиною. Згідно з рішенням Паризької мирної конференції, румунські війська від 16 квітня, а чеські від 24 квітня 1919 року почали займати опорні пункти краю. У той час, як на території краю точилася запекла боротьба, великі держави на Паризькій конференції вирішили долю Закарпаття на користь Чехословацької республіки. Справа Закарпаття на конференції вперше була порушена 5 лютого 1919 року представником Чехословаччини Бенешом. Він у своїй промові заявив, що русини на південь від Карпат – це той самий народ, що й русини у Східній Галичині, від яких вони були відділені Карпатськими горами. Бенеш, посилаючись на рішення американських русинів, вимагав приєднання краю до Чехословаччини. 8 травня 1919 року конференція затвердила кордон між Угорщиною та Підкарпатською Руссю, а провести кордон між словаками і русинами доручено було представникам цих народів. У цей же час на Закарпатті діячі революційного руху намагалися врятувати хоч деякі автономні права. 7 травня 1919 року представники трьох рад – Хустської, Пряшівської, Ужгородської – утворюють в Ужгороді Центральну Руську Народну Раду. Очолив її Бескид. Заступниками стали Волошин, Бращайко. І ця рада, в роботі якої брав участь Жаткович, приймає рішення про злуку краю з Чехословацькою Республікою на автономних правах. Рада затвердила спеціальну комісію на чолі з Гаджегою для виготовлення резолюції про автономію краю. У ній викладалися умови, за яких Закарпаття погоджується включитись до Чехословаччиної Республіки. 15 травня, в свою чергу, 15 травня Центральна Руська Народна Рада заслухала звіт цієї комісії і прийняла рішення. Русини утворюють в рамках Чехословацької Республіки самостійну державу. Підкарпатська Русинська держава являється незалежною в усіх її автономних і внутрішніх правах. У всіх спірних питаннях, як також у справах інтерпретації цього міжнародного договору відносно злуки договору, так Чехословацька Республіка, як і Руська держава, має право звернутися до найвищого авторитету, який уповноважений рішати такі питання, тобто до Ліги націй. Рішення Ліги націй являється зобов'язувальним до обох сторін. Це останнє домагання повністю збігається з пропозицією американської делегації, але представник Франції Лярош відкинув це тим, що українська делегація в Парижі не висловила домагання щодо території угорських русинів. 17 травня на засіданні міжнародної конференції Бенеш представив основні пункти автономних прав Закарпаття, які 20 травня були прийняті як параграфи 10, 11, 12, 13 Сен-Жерменського договору. А саме, Чехословаччина зобов'язувалась, що організовує русинську землю як автономну одиницю в Чехословацькій державі і забезпечить її найвищу форму самоврядування, що відповідатиме окремому державному утворенню в Чехословацькій державі. 11. Земля русинів на південь від Карпат матиме законодавчу владу з мовних, шкільних та релігійних питань, з усіх місцевих справ і в тих питаннях, в яких йому уповноважить закони Чехословаччини. Губернатор краю русинів призначається президентом Чехословацької Республіки і буде відповідальним перед Русинським судом. Чехословацька Республіка зобов'язується, що урядовці в краї русинів будуть наскільки це можливо, вибиратися з числа жителів цього краю. Чехословацька Республіка гарантує землі русинів представництво у законодавчих зборах республіки. Чехословацька Республіка зобов'язалась включити ці статті в тексти Конституції країни. У розвиток статей Сен-Жерменського договору було прийнято Генеральний статут про організацію адміністрації Підкарпатської Русі, приєднаної Паризькою конференцією до Чехословацької Республіки, який був оголошений в Ужгороді 16 липня 1919 року. Зокрема, в ньому зазначено, що вибори членів Сойму Підкарпатської Русі відбудуться найдалі до 90 днів від дня виборів до загального народного згромадження Чехословацької Республіки. Але уряд Чехословацької Республіки не збирався виконувати взяті на себе обов'язки про надання автономних прав краю. А 29 лютого 1920 року він приймає Конституцію, до якої увійшли 10-13 параграф Сен-Жерменського договору, але дещо зміненому вигляді. А 26 квітня 1920 року Чехословаччина проголошує постанову про зміну Генерального статуту, яка остаточно скасовувала будь-які автономні права. І Закарпаття стало частиною унітарної Чехословаччини.
Тобто революційні перетворення в Східній Європі, розвиток національних рухів зумовив розгортання українського руху на Буковині, Бессарабії та Закарпатті. Ці місцевості, які в силу історичних обставин тривалий час фактично були відірвані від масиву українських земель і піддавали жорсткій асиміляції, в умовах територіального переділу у Східній Європі стали об'єктом зазіхання сусідніх держав. Під час подій 1918-19 років більшість населення цих земель виступали за входження до складу України. Але слабкість українських держав УНР і ЗУНР та позиція країн Антанти вирішила долю цих територій не на користь України. Таким чином, Буковина та Хотинщина увійшли до складу Румунії, а Закарпаття спочатку була окупована Угорщиною, а потім була приєднана до Чехословацької республіки. Домашнє завдання підготувати параграф 13 підручника і додатковий параграф, і підготувати повідомлення про лідера національно-визвольного руху Буковини або Закарпаття цього періоду. Дякую за увагу, до зустрічі на наступних уроках.